Стою на колінах, вмиваюсь сльозами, не можу молитву сказати словами. Та ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю. За інших людей Тебе нині благаю, за тих, хто в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують. Хтось вже призабув запах свіжого хліба, а в когось від дому немає вже й сліду. Молюся за тих, за батька й за матір, що більше ніколи не поведуть своїх діток до школи. За доньку й за сина, що більше ніколи не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся за діда старого й сивеньку бабусю, що дні доживають в холодній квартирі. Тікати стареньким від горя не сила. Молюся й за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину. Молитву оцю я щодня в серці ношу, і милості, милості, Господи, прошу. Помилуй, утіш, підкріпи кожне серце, спаси й збережи від тенет злої смерті. Зміцни, звесели, в кого руки охляли, і ті, хто про тебе ніколи не знали, поклич за собою, дай справжнє прозріння, хай кожному явиться Боже спасіння. Благаю тебе, щоб серця не стверділи, щоб вміли прощати й любити уміли. Нехай душа кожна впаде на коліна й пізнає, що в тебе є поміч і сила. Стою на колінах, тихенько шепочу, за інших людей тебе, Господи, прошу. Нехай в небеса ця молитва полине. Помилуй, мій Боже, народ України. Амінь.